Sex will be allowed.
Буде дозволено. Давайте піда.
Не буду вас томить, ви знали, куди натискали. Доки бидло боїться вмикати це відео, вся інтелігенція заварила чай і готова насичуватися реальними статистичними даними. Я розділив топ на п'ять категорій. Перша, вона сама щира і сама популярна. Вона називається «Іди нахуй». Друга класична – пропуск. Не в трусики, тому руки на стіл. Далі йде категорія «На разок». В принципі, назва сама за себе говорить, один раз живем. Жили б два рази, можна було б попробувати два рази, а так на разок. Четверта категорія суміжна, те саме, що й на разок, але чомусь кожен раз цей разок множиться на два і підгорає уже глазок, але я давно вже не керую своїм життям. Ну і та категорія, заради якої ми всі тут зібрались, так називаємий в вузьких кругах секс. Погнали. Бжели. З ними треба знатно поїбатися. Відразу кажу, не кожен зможе протягнути довго. Але від медового місяця ви будете просто в шоці. Павук. Ну, якщо з фантазією добре, на разок. Інакше не раджу. Собака. Знаєте, моя колишня взагалі мене не чула. Що б я не казав, вона не слухала. Вона вважала, що те, як я виглядаю, важливіше того, що у мене всередині. Важливіше того, наскільки я свідома і комплексна особистість. Це нанесло мені невиправну травму, і тепер я маю величезну слабкість перед тими, хто готовий чути кожне моє слово. Кожна секунда, проведена з цією сукою, мною запам'ятана назавжди, викарбована в моїй підсвідомості навіки. Гігант. Ну, це оцей типічний качок в спортзалі в підвалі вашого під'їзду. Очі вилазять в нагрузок, челюсть поїхала після того, як упустив гантелю собі на хлібальні. Якщо вам треба самий маленький апаратус на Титані, оце ваш вибір. Черв'як. Я не маю бажання знову бачитися з колишньою. Чорнобильський голуб. Як же він мене заїбав, гамадрил опушений. Я буду трахать, усі дири, тут його мозги не витічуть. Але не як акт задоволення, а як акт помсти. На разок. Щоб отомстить йому! Жук. О, це вже усіки, які пропуск в мої трусики. <laughs> Стукач. Оце той сусід, який о сьомій ранку бем-бем-бем. Або комуняка. Іди нахер. Жижа. Оце типічна овочева безамбіційна залупа. Куда тебе трахать?
Не треба мене трахать.
Звідки ти це сказав? Джестер. Не буду брехать, цей чувак мене заводить жорстко. Але ви помічали, наскільки важко розвивати відносини з чебуреком, який себе постійно накручує? Типу, come on, сходи уже до психотерапевта. В тебе не вийде вічно тримати все в собі. Спочатку розберись з собою, потім уже ганяйся за новими відносинами. Іу.
Жигуль. Кількість газів, які цей чувак видає, можна порівняти лише з дідовським Жигулем. Скільки це я пам'ятаю, дід кожен день з ним їбався. Якщо ви не той, хто любить доїдати за дідом його пропержений суп з часника і цибулевих луковиць, то раджу вам пропустити цей варіант. <clears throat> Мімік. Як же я втомився від брехні і лицемірства. Чому не можна просто сказати, як є? Не просто нудить від таких мудаків. Це як дівчина два з десяти в клубі, яка намазала кілограм штукатурки на себе і лізе тебе облизувати. Це як пиріжок з повидлом, в якого все повидло в рандомний момент вилізло мені на штани. Це як шептун, який закінчився джакузі. Це як оновлення Windows Defender, яке ламає половину проєктів і треба робити откат. Це як лист від Миколайчика, в якому лежить повістка. Це як ар ті ікс сорок сімдесят, ні разу не майнилась і пломби на місці. Іди нахуй! Наткрекер. О, цей харизматичний парубок гарно знає, як змусить мої горішки розкукожитися. Якщо ви колись думали впустить когось в свій Fire Exit, то це реальний перформанс-артист, який знає, як зарядить свій ствол. Лічинка. Уявіть ситуацію. Ви заходите додому після важкого робочого тижня і просто хочете спокійно розвалитися на дивані і дивитися десятигодинний розбір пса Патрона. Але хуй там! Ця скалопендра звалюється з очка Зевса і починає вас трахать в найближчу дирку! Ви кричите, благаєте про допомогу, а вас ніхто, ніхто не чує! Тільки моя колишня, яка вас не слухає, і ви просто задихаєтесь від мікропеніса, обіссавшись і обісравшись! На разок.
Stop it. Get some help.
Пружина голови ЛХ. У кожного чоловіка трапляються технічні заминки. Ну, типу, від цього ми нікуди не дінемося. Але від одного погляду, від одного його погляду мій апаратус був швидко приведений у лад. Оце той самий мужик, який долбить часами. Якщо Райан Гослінг готовий вдуть пружиноголовому, то чим я гірше? Дівчуля. О.
Один. Вчинення розпусних дій щодо особи, яка не досягла шістнадцятирічного віку, карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк.
Два. Ті самі дії, вчинені щодо малолітньої особи або вчинені членами сім'ї чи близькими родичами, особою.
На цьому я закінчую цей об'єктив. Кожен раз, коли він підходить до мене ззаду і упирається своїм big black cock, я не можу стриматися і прикусую губу. А його ніжні руки, які плавно обгортають мою шию і плавно спускаються до апарату. А-а-а.